Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Ростовську область знову атакували дрони. Жалілися на це росіяни і тамтешня влада. В Ростові на дні пошкоджені багатоповерхівки. Ударні безпілотники завітали до Ростовщини і в Ростові-на-Дону зафіксовані влучання буцімто у два багатоповерхові житлові будинки. А краще збивати треба. Про це повідомляє виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області поки що РФ Юра Слюсар та російські пабліки. Юра Слюсар зазначив, що в містах і районах Ростовської області сили і засоби протиповітряної оборони відбивали ворожу атаку. Бачимо криворуко. Зокрема, безпілотники буцімто знищені у Міллеровському та Шолоховському районах. Через атаку дронів в Ростові-на-Дону стався вибух у багатоквартирному будинку на вулиці Міськрадівська, 49. На місце виїхали оперативні служби. Слюсар також повідомив, що в Пролетарському районі Ростова у висотній багатоповерхівці на вулиці Городянській, яка назва такий приліт, 49/1, стався вибух безпілотника на рівні 17-го поверха. За попередніми даними, загиблих немає, постраждали двоє людей. Зруйновані будівлі і вирви, з'явилися супутникові знімки наслідків удару по ворожому аеродрому «Енгельс-2». Унаслідок атаки Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України на аеродром «Енгельс-2» в Саратовській області Росії було пошкоджено склади з боєприпасами. Кадри з супутника за 21 березня демонструють зруйновані будівлі та вирви, які утворилися внаслідок вибухів. Супутникові знімки Maxar Technologies проаналізували журналісти проєкту «Схеми», за що ми їм дякуємо. З ураженого аеродрому неодноразово злітали ворожі стратегічні бомбардувальники для завдання ракетних ударів по Україні. За словами авіаексперта Анатолія Храпчинського, на складах, по яких було завдано ударів, стояли контейнери для ракет Х-101, Х-555, які Росія використовує для атак на Україну з літаків Ту-160 та Ту-95. Також є вірогідність, що там розміщувався центр передпольотної підготовки ракет, який також було знищено, додав Храпчинський. Вибухи на аеродромі в Енгельсі Саратовської області в ніч проти 20 березня стали, нагадаю, результатом операції Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій. Атаку по військовому об'єкту російських окупантів було здійснено за допомогою дронів. Внаслідок удару по військовому об'єкту було зафіксовано пожежу, вибухи та детонацію боєприпасів. Окрім того, там могли загинути двоє членів екіпажу бомбардувальника Ту-95МС, серед них другий пілот, воєнні злочинці. Від завершу війну за 24 години до досить скоро. Ось така еволюція сарказму і жартів від Дональда Трампа. Президент США Дональд Трамп поспілкувався з пресою перед черговою поїздкою на вікенд у Флориду до свого маєтка Мар-а-Лаго. Трамп допустив, що дасть Путіну дедлайн для погодження припинення вогню з Україною. Президент США Дональд Трамп у розмові з журналістами заявив, що поки що не давав російському диктатору Путіну крайній термін для погодження режиму припинення вогню з Україною. Але висловив думку американський лідер, що такий дедлайн для глави Кремля цілком можливий у майбутньому. Також американський президент заперечив твердження, що Путін у нещодавній телефонній бесіді з ним буцімто відхилив пропозицію стосовно 30-денного припинення вогню. Трамп стверджує, російський диктатор нічого не відхиляв. Напевно, Трамп не бачив наслідки обстрілів Запоріжжя, Києва, Одеси і 12 регіонів нашої країни за останні кілька днів, а кількістю в до 200 і більше 200 дронів від Росії. Тому Трамп впевнений, що Путін нічого не відхиляв. Також Трамп додає, що проти Росії також багато санкцій, більш ніж у будь-кого. Тому, напевно, він не буде вводити нові. Ну що ж, послухаємо.
Не було крайнього терміну, але я думаю, що ми будемо мати один. Вони зараз дуже стараються, як ви, мабуть, бачили, обидвоє. Думаю, ви знаєте, остання ніч була досить напруженою для обох сторін, як ви, мабуть, бачили, але думаю, ми завершимо це досить скоро. Він нічого не відхиляв, і в них є санкції, у них дуже багато санкцій, у них, мабуть, більше санкцій, ніж у будь-кого.
Також напередодні Трамп під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті перед цим спілкуванням заявив, що ну а що ж санкції проти Росії? Це ж Росія воює, Україна, дві сторони воюють, і промовчав про те, чи буде він посилювати санкції. Очевидно, що поведінка Трампа і заяви його наближених осіб говорять про те, що навряд чи Путін передав Трампу подарунок – портрет Трампа. І, очевидно, базуючись на цьому, Стів Віткофф, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу, а вже й російсько-української війни, не вважає Путіна поганою людиною. Бачите, він не вважає, що Путін погана людина. Каже, ситуація складна просто, це війна і всі складові, які до неї призвели. Це ніколи не зводиться до однієї людини, так? Тож, я думаю, ми зможемо з цим розібратися, впевнений спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Це він заявив в інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону.
Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, ця війна і всі складові, які до неї призвели. Це ніколи не зводиться до однієї людини, так? Тож я думаю, ми зможемо з цим розібратися. Другий візит, який я здійснив, набув особистого характеру. Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його мені, попросивши передати президенту Трампу. Я привіз цей портрет додому і передав йому. Це повідомлялося в пресі, але це був такий щирий момент. Він розповів мені історію Такере про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви, зустрівся з священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив картину. І було очевидно, що це його зворушило. Ось такий зв'язок нам вдалося відновити, до речі, завдяки простому слову «комунікація», яку, як багато хто вважає, я не мав би вести, бо Путін погана людина.